І з нами на зв'язку Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже раді вас бачити на зв'язку з нашою студією.
Навзаєм.
Слухайте, півроку нічого вже не чули ми про ядерну загрозу з боку Кремля, і в Путіна не було жодних там якихось заяв про те, що вони будуть погрожувати кудись запустити свої ядерні боєголовки. І ось знову до минулого тижня, власне, і минулого тижня вже почалися повідомлення про ці розвіддані, про нову зброю, яку можуть відправити в космос. Яка вірогідність запуску цієї зброї у космос?
Я б сказав, що Росія не мовчить, там є такий Медведєв, який постійно щось говорить про ядерну зброю, але ці повідомлення про ядерну зброю в космосі, це більш таке, ближче до чогось реального. Хоча я думаю, що навіть це скоріше імітація загрози, ніж загрози. В принципі, сама наявність ядерної зброї у космосі, це не така вже незвичайна річ. Справа в тому, що будь-яка міжконтинентальна балістична ракета, вона піднімає ядерну зброю у космос, і потім ця зброя падає. А на початку 70-х років взагалі були створені ракети, які на навколоземну орбиту виводили ядерну зброю, яка мала в певний час там впасти на землю. Потім був великий такий етап створення ядерних енергетичних установок для супутників, там з ними були проблеми, але воно таке є. А те, що зараз мова йде про те, щоб створювати ядерні вибухи у космосі усупереч того міжнародного законодавства, яке існує, воно забороняє розміщувати ядерну зброю у космосі і випробувати ядерну зброю в космосі. Але це зараз, коли все порушено, вже не суть важливо, але сам факт вибуху ядерного у космосі, це не така вже розумна річ. Справа у тому, що там немає атмосфери, немає ударної хвилі, і, відповідно, на фоні сонця ядерний вибух – це не така вже велика радіація. Але там дійсно можна створити додаткову радіацію, і ця додаткова радіація, вона не те, що знищує супутники відразу, але вона приводить до такої накопичувальної радіації, коли супутники обертаються навколо орбіти, на різних там орбітах, і зменшується термін їх життя. Якщо там дорогий спутник може служити там 5 років, то якщо він потрапляє в таке коло радіації, скажімо, там може менше року служити, і потім треба замінювати або ж робити більш коштовні супутники із захистом від такої радіації. І, в принципі, така можливість є, якщо у Росії є надлишок ядерної зброї, яку вона не знає, куди приткнути, або в Білорусь, або кудись Медведєву, або у космос, то теоретично може бути таке, що вона значно підвищить вартість експлуатації супутників у космосі, якщо їх потрібно буде додатково захищати від радіації. Тому, в принципі, технічно це можливо. Але справа у тому, що якщо Росія таке зробить, то ну, вона, я вважаю, вона відразу, як тільки стане відомо, що там вона щось розмістила і готує такі вибухи, це означає, що миттєво буде відключена Russia Today і миттєво буде відключений інтернет для Росії.
Власне, знаєте, Медведєва вже мало хто слухає, і навіть уже такі найбільш журналісти, які панікували від будь-яких згадок про ядерну зброю, вже навіть вони його перестали слухати і перестали поширювати цю інформацію, якщо ми говоримо конкретно про Медведєва і його нісенітниці. Але, тим не менш, є дані розвідки і говорять про якусь нову ядерну зброю. Чи це буде якісь нові розробки, що дивно, враховуючи брак технологій в Росії, чи це будуть якраз та ядерна зброя, яку ще у 70-х роках розробляли?
Я не думаю, що може бути щось нове. Дуже так теоретично можна припустити, що Росія розробила нові, які використовують ядерний вибух для накачки лазеру. Таке теоретично можливо, там, чисто теоретично. Але те, що Росія виведе таку систему у космос, яка буде мати таку спрямовану дію на певні супутники, ну це майже ті розрахунки, які роблять Сполучені Штати стосовно оцінки цієї загрози, вони стосуються просто вибуху, ядерного вибуху у космосі, достатньо потужного, щоб створити такий шар радіації, який буде, через який буде проходити супутники і буде зменшуватись їх ресурс життя. От те, що возможно. Я нагадаю, що попередня така спроба зробити щось ядерне у космосі десь півроку тому Лавров заявив ООН, що от Росія виводить супутник з ядерною енергетичною установкою, але супутник не долетів до орбіти. І воно само так зникла, ця загроза. Хоча таке є, що супутники з ядерною установкою, таке було у світі. Я думаю, що якщо воно дійсно вилетіло на орбіту, і Сполучені Штати вважають, що на орбіті щось є, то напевно це не щось нове, а щось дуже старе і перевірено віками, ну не віками, десятиліттями практики. Тому це має бути щось просте. Все решта – це такий інформаційний тиск.
Ви кажете, зменшити ресурс цих от супутників, тобто фактично це не будуть якісь такі катастрофічні наслідки, там зупинка світової економіки, це будуть лише якісь перешкоди в разі того, якщо вибухне ця зброя, чи як?
Так, я думаю, ті оцінки, які є, ну щось можуть бути перебої, але не буде миттєвого ефекту. Але зрештою це дуже коштовна річ, якщо, ну скажімо, пройде кілька місяців після таких масованих вибухів і почне масово відмовляти інтернет, позиціонування, GPS, телебачення, таке можливо. І це буде означати, що провідні країни, які мають космічні угруповання, перш за все Сполучені Штати, змушені будуть витрачати дуже багато коштів, щоб вводити нові супутники більш захищені. От це проблема. Просто супутники, які зараз обертаються на орбіті, вони це не проблема захистити їх від радіації, але це додаткове навантаження, і просто ніхто цього не робив. А зараз Росія може просто підвищити вартість всіх цих угруповань і створити певні перешкоди, але ну, не прямо в момент вибуху. Але відразу, я говорю, що відразу після вибуху, якщо таке станеться, це означатиме, що французькі супутники, від яких повністю залежить Росія, відключиться, ну, в телебаченні, вони відключать свою трансляцію, Росія втратить всі свої пропагандистські канали. Ну і друге, я думаю, Сполучені Штати вимкнуть для Росії GPS і інтернет так, щоб більше такого не хотілося робити.
Тобто фактично ось ця більш-менш така спокійна реакція Байдена і американських посадовців, вона виправдана. Якоїсь там катастрофи від цього не відбудеться, виходить.
Ну як, за цим треба слідкувати, тому що якщо порахувати гроші, то там буде багато грошей, щоб захистити такі міжнародні угруповання супутників від російських дурниць. І ну, це ненормально, якщо після ковіду, після війни Росія створює ще одну таку проблему, яка вимагає десятків мільярдів на додаткові дії. Тому, звичайно, за цим треба слідкувати, і це загроза. Але це не така загроза, що у Росії є якась дивозброя, яку вона застосує і переможе у світовій війні. Ні, ну от у цьому розумінні ні, такої зброї не існує.
Угу. Ну, тим не менше, на Мюнхенській конференції безпековій Ентоні Блінкен звертається до представників Індії і Китаю для того, аби вони вплинули якось на Путіна. На вашу думку, це можливий сценарій? Ну, тобто, чи є важелі впливу у Китаю чи у Індії для того, аби запобігти таким ситуаціям?
Я думаю, є, тому що все ж таки від Індії і Китаю залежить зараз добробут Росія, вона не може ізольовано існувати, вона дійсно змогла трошки переорієнтуватись у торгівлі на Індію і Китай, але без них вона вже не зможе. І все ж я нагадаю, що Китай дуже впевнено попередив Росію проти застосування ядерної зброї. Це начебто спрацювало. Зараз вже ніхто не вірить, що це все серйозно, що Медведєв говорить, тому що Путіна попередили Сі Цзіньпін, а те, що говорить Медведєв, це вже не так важливо. Я думаю, якщо вони так само попередять про супутникову зброю, а я нагадаю, що постраждають всі, от ті шари радіації, які будуть у космосі, вони будуть впливати на всі супутники. Просто Росія розраховує на те, що у неї менше супутників, вона відстає у космічному змаганні, але всі її конкуренти і навіть партнери постраждають. Тому, звичайно, це розумно і це може бути ефективно, якщо не тільки Сполучені Штати попередять, а попередять ще Індія і Китай, щоб Росія не створювала таких зайвих проблем світу, інакше вона постраждає.
Пане Олексію, дуже дякую, що розповіли нам, в чомусь заспокоїли. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Спасибі вам.